Кінокритики визначилися із найкращими фільмами дві тисячі двадцять третього року та опублікували список переможців Critics' Choice Awards двадцять двадцять чотири. Щорічна кінопремія відбулася на Глобусівський вікенд у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня за день до Еммі у США, вкотре зміцнила здогадки щодо того, хто візьме головну премію на Оскарі десятого березня. Звичайно, сьогодні я пропоную обговорити, хто ж забрав головні кінопремії, чому Райан Гослінг не задоволений своєю нагородою за пісню I'm Just Ken, поговоримо про його неоднозначну реакцію, поговоримо про бурхливу реакцію Марго Роббі і, звичайно, покажу вам фотографії із образами зірок, які модні будинки вони підтримали своїми виходами, і будемо разом обирати найелегантніший і найгармонійніший наряд для цієї премії. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, що відео буде для вас цікавим, тому що це одна із важливих премій, яка має свою вагу у кінонагородному сезоні. Тому буду чекати на ваші думки. Звичайно, якщо буде можливість і бажання підтримати канал лайком, коментарем, підпискою, я буду вам дуже сильно вдячна. Пора розпочинати! Січневий календар дуже багатий на кінонагородні премії, вони йдуть одна за одною. Ми вже з вами обговорили результати премії Golden Globe двадцять двадцять чотири і, звичайно ж, дуже цікаво спостерігати за розподілом трофеїв та змін у турнірній таблиці кінофільмів, якщо можна так, таким чином виразитися. Увечері чотирнадцятого січня у Лос-Анджелесі відбулося нагородження премії Critics' Choice Awards, на якому журі із журналістів, телевізійних, радіомовних та цифрових видань у галузі розваг відзначило головні досягнення у кіно та телебаченні. Позаду вже залишився «Золотий глобус», результати якого ми обговорили з вами в одному з відео. Сьогодні ми говоримо про вибір критиків, і буквально наступного дня після цієї премії уже пройшла премія Еммі. Сьогодні у фокусі лише одна з найпрестижніших кінопремій Critics' Choice Awards. Щороку цей захід дає нам розуміння, які саме фільми будуть змагатися за Оскар. Ведучим двадцять дев'ятої церемонії був комік Челсі Хендлер. Абсолютним і беззаперечним тріумфатором події, незважаючи на шалені касові збори Барбі, став Опенгеймер, який забрав додому цілих вісім статуеток, у тому числі за кращий фільм, найкращий режисер, найкращий актор другого плану Роберт Дауні-молодший, найкращий акторський ансамбль, найкраща операторська робота, найкращий монтаж, найкращі візуальні ефекти, найкращий підсумковий результат. Одразу видно, яка команда прийшла з найбільшими амбіціями на цю нагороду і отримала шалений результат.
Особливо зворушливою для фанатів Роберта Дауні-молодшого стала ще одна перемога у номінації «Найкращий актор другого плану» за його роль у «Оппенгеймері». Бо, здається, Роберт Дауні-молодший перебував у деякому стані фрустрації після завершення його контракту з Марвел, після завершення історії про Айрон Мен, Залізну людину. Роберт Дауні-молодший ще раз відповів на запитання, хто може бути кращим за Роберта Дауні-молодшого. Правильна відповідь – ніхто. У Роберта Дауні-молодшого однозначно були амбіції на перемогу. Він дуже хотів цього, порівняно навіть із тим же Райаном Гослінгом, який не так активно показував, що йому потрібна ця статуетка. Він просто така голлівудська дитина, і в його історії, там, де було абсолютно все, дуже гарно було б якраз підсвітити його кандидатуру, його гарну дійсно гру однією із нагород. На мою скромну суб'єктивну думку, акторська гра Роберта Дауні-молодшого у «Оппенгеймері» є найсильнішою роллю за весь час. Втім, сам режисер «Оппенгеймера» Крістофер Нолан також забрав нагороду за найкращу режисуру. Його дружина, продюсер фільму Емма Томас, отримала нагороду за кращу картину. Якщо хтось ще не дивився, то «Оппенгеймер» заснований на реальних подіях. Він розповідає історію життя теоретика, батька атомної бомби. До цього фільм «Оппенгеймер» вже виграв у головних позиціях на «Золотому глобусі» двадцять двадцять чотири, ел ей еф сі ей, Асоціації кінокритиків Лос-Анджелеса та інших недавніх преміях, тому шанси, що картина здобуде перемогу над Барбі у сутичці за Оскар, дуже великі. Другою за кількістю статуеток після Оппенгеймера став фільм «Барбі». Барбі із її шістьома перемогами, шістьома статуетками дихає все-таки у спину переможцю цього вечора Крістоферу Нолану. Прекрасна Марго Роббі і Райан Гослінг чудово впоралися зі своєю роботою і з головою занурили глядачів у ляльковий світ. Ось нагороди, які отримав фільм «Барбі». Найкращий оригінальний сценарій, найкращий художник-постановник, найкращий дизайн костюмів, найкраща зачіска і макіяж, найкраща комедія, найкраща оригінальна пісня. Хоча, на думку багатьох користувачів із соціальних мереж, одна з нагород дісталася фільму «Барбі» незаслужено, і здається, що з цією думкою згоден Райан Гослінг. Барбі взяла нагороду за найкращу пісню, за саундтрек I'm Just Ken. Повна подиву реакція Райана Гослінга на перемогу вже розлетілася по всім соціальним мережам і стала вірусною. До того ж, Райан Гослінг навіть не вийшов на сцену для отримання статуетки. За нього це зробили автори пісні Марк Ронсон та Ендрю Вайт. Із номінацією «Найкраща пісня» був пов'язаний ще один дуже незручний момент того вечора, оголошуючи номінантів, Белла Рамзі, яка читала із телесуфлера, так що це не претензія, звичайно ж, до дівчини, вона віднесла Аріану Дебос до акторів, які вважають себе співаками на рівні із Райаном Гослінгом і Джеком Блеком, і судячи із обличчя Аріани, їй цей жарт дуже смішним не видався.
Премія Critics' Choice Awards двадцять двадцять чотири виявилася солідарною із думками про роль кращої актриси. Нею стала Емма Стоун. Емма Стоун не залишила шансів конкуренткам у жіночій номінації, забрала статуетку за роль у фільмі «Бідолашки», в основі якої лежить досить незвичайний сюжет. Головній героїні пересаджують мозок її новонародженої дитини. На цьому моменті хтось може зійти з дистанції і подумати, що це щось дуже дивне, не буду таке дивитися. Але якщо критики не лише однієї премії так високо оцінюють акторський хист Емми Стоун, то цей фільм точно може бути вартим вашого перегляду. Головну акторську нагороду серед чоловіків отримав Пол ДжАМАТТІ за роль у фільмі «Залишені». Це стало великою несподіванкою для багатьох, але додає перчинки і вогню у цих змаганнях. Але і колега Пола ДжАМАТТІ Давайн Джой Рендольф вирішила не поступатися зірці і удостоїлася нагороди «Найкраща актриса другого плану». Неймовірний, людяний, глибокий фільм, однозначно рекомендую його до перегляду. Найкращий адаптований сценарій «Американське чтиво». Цей фільм піднімає на поверхню расові проблеми, і це просто не може не запасти глядачам у душу. У телесеріальних категоріях все стабільно, «Гризня», «Спадкоємці» і «Ведмідь» отримали всі категорії. Із такого цікавенького це нагорода за найкращий серіал іноземною мовою. Найкращим драматичним серіалом дві тисячі двадцять третього року стали «Спадкоємці», дві інші перемоги якому принесли Кіран Калкін, Сара Снук. Серіал «Ведмідь» обійшов дивовижну місіс Мейзел і інших конкурентів у номінації «Найкращий комедійний серіал». Пропоную зараз ознайомитися із повним списком переможців по всіх категоріях. Найкращий фільм «Опенгеймер», найкращий актор Пол ДжАМАТТІ «Залишені», найкращий режисер Крістофер Нолан «Опенгеймер», найкраща актриса Емма Стоун «Бідолашки», найкращий актор другого плану Роберт Дауні-молодший «Опенгеймер», найкраща актриса другого плану Давайн Джой Рендольф «Залишені», найкращий оригінальний сценарій «Барбі», найкращий акторський ансамбль «Опенгеймер», найкращий юний актор Домінік Сесса «Залишені», найкращий адаптований сценарій «Американське чтиво», найкращий зарубіжний фільм «Анатомія падіння» Франція, найкращий анімаційний фільм «Людина-павук. Павутина всесвітів», найкраща комедія «Барбі», найкращі візуальні ефекти «Опенгеймер», найкращий монтаж «Опенгеймер», найкращий оригінальний саундтрек Людвіг Йорансон «Опенгеймер», найкраща робота художника-постановника «Барбі», найкращий дизайн костюмів «Барбі», найкращий грим та зачіски «Барбі», найкраща пісня I'm Just Ken «Барбі», премія за кар'єрні досягнення Харрісон Форд, спеціальна премія See Her Америка Феррера «Барбі», найкращий драматичний серіал «Спадкоємці», найкраща актриса в драматичному серіалі Сара Снук «Спадкоємці», Найкращий актор у драматичному серіалі Кіран Калкін «Спадкоємці», найкраща актриса другого плану у драматичному серіалі Елізабет Дебікі «Корона», найкращий актор другого плану у драматичному серіалі Біллі Крудап «Ранкове шоу», найкращий комедійний серіал «Ведмідь», найкраща актриса в комедійному серіалі Айо Едебірі «Ведмідь», найкращий актор у комедійному серіалі Джеремі Аллен Уайт «Ведмідь», найкраща актриса другого плану у комедійному серіалі Меріл Стріп «Вбивства в одній будівлі», найкращий актор другого плану у комедійному серіалі Ебон Мос Бакрак «Ведмідь», найкращий міні-серіал «Гризня», найкраща акторка у міні-серіалі Алі Вонг «Гризня», найкращий актор у міні-серіалі Стівен Ян «Гризня», найкраща актриса другого плану у міні-серіалі Марія Белло «Гризня», найкращий актор другого плану у міні-серіалі Джонатан Бейлі «Попутники», найкращий зарубіжний серіал «Люпин», найкращий фільм для телебачення «Леді Вікторина» і найкращий мультсеріал «Скотт Пілігрим тисне на газ». І, звичайно, ми не можемо не обговорити червону доріжку Critics' Choice Awards двадцять двадцять чотири, поки ми в очікуванні головної кіноподії року «Оскар». Зірки продовжують демонструвати свої ефектні вбрання. Премія велика, сорок одна номінація. Зіркових гостей було безліч, тому давайте разом обирати з вами найгармонійніший і найелегантніший наряд Critics' Choice Awards двадцять двадцять чотири. Цього разу Марго Роббі відмовилася від вбрання у стилі барбікор і надала перевагу довгій червоній сукні сьогодні від бренду Balmain зі складками і об'ємними квітами, із незрівнянним обвісом і реакцією Марго Роббі на ці прикраси. Такі ж мотиви у аутфіті Дуа Ліпи, яка обрала силуетну сукню без рукавів від Прада із текстурними хвилястими лініями, які нагадують пелюстки. Дуа Ліпа в Прада. Чимало зірок зупинило свій вибір на класичних чорних образах. Різ Візерспун продемонструвала лаконічну сукню із об'ємним бантом від Селін. Дженніфер Еністон вкотре захопила увагу у вбранні від Дольче Габбана. Емма Стоун була у стриманому одязі від Луї Вітон. І зверніть увагу, будь ласка, на літери брошки B, які означають ініціали героїні фільму «Бідолашки» Белли Бакстер. Також, як і на «Золотому глобусі», ми побачили любов зірок і до сяйва, і до паєток. Наприклад, Розамунд Пайк обрала сукню від Родарте, а Америка Феррера – коричневу від Альберта Ферретті. Режисер Такасі Ямадзакі, автор «Годзили», «Мінус один», номінований на кращий фільм іноземною мовою, прийшов із «Годзилою» в руках і був у «Годзила черевиках». Бріт Марлін, яку було номіновано за найкращий міні-серіал «Вбивство на краю світу», Білі Айліш у Том Браун, Айо Едебірі в The Row, Елізабет Дебікі в Оскар де ла Рента, Грета Гервіг у Молі Годард, Емілія Блант у Армані Пріве, Рейчел Сеннот у Баленсіага, Рейчел Броснахен у Живанші, Грета Лі у чоловічому Лоеве, Джуліана Мур у кутюрі Шанель, Белла Рамзі у Том Браун разом із Педро Паскалем, Чарльз Мелтон у Валентіно, Америка Феррера у Альберта Ферретті, Аріана Грінблат у Луї Вітон, Сара Снук у Конг три, Кіран Калкін у Колмана Домінго, як завжди, супер образи, я обожнюю його виходи на червоні килимові доріжки. Сьогодні Колман у Валентіно, очей не відвести, він завжди вміє роздати стилю. Брі Ларсон у Прада, Елі Вонг у Живанші, Дженні Слейт у Альберта Ферретті, Квінта Брансон у Джордж Хобейка, Трейсі Еліс Росс у Фенді, Елісон Олівер у Лоеве, Арчі Мадекве у Луї Вітон, Баррі Кеоган у Зенья, режисер Солтберна Еміральд Феннел, Том Голланд у Прада, Келі Куоко у Діор, Каміла Мороне у Шанель, Сандра О у Харбісон, Елісон Уільямс у Зухар Мурат, Мет Бомер у Бріоні, Керрі Міліган у Армані Пріве, Джеремі Аллен Уайт у Сен Лоран, Джоді Фостер у кастомному Луї Вітон, Керрі Рассел у Стефане Роланд, Аджа Наомі Кінг у Оскар де ла Рента, Бруно Темпл у Живанші, Бел Паулі у Шанель, Селін Сонг у Том Браун, Аквафіна у Діор, Лілі Гладстоун у Крістіан Сіріано, Домінік Сеса із «Залишених» у Селін, який сьогодні забрав кращого молодого актора і є конкурентом, великим конкурентом для Тімоті Шаламе, Крістіна Річі у Ацуко Кудо, Менді Мур у Елі Сааб, Онжаню Еліс Тейлор у Джованна Луї, Деніель Брукс у Монсорі, Ніколь Бехарі у Дольче Габбана, Карла Гуджино, Вілла Фіцджеральд у архівному Жан-Поль Шерер, Ешлі Мадекве у Бельмон. До речі, актор із Солтберна Арчі Мадекве – це її двоюрідний брат, Валентина Белл у Армані Пріве, Анджела Бассет у Памела Роланд, Аріана Дебос у Живанші, Харрісон Форд і Каліста Клохарт у Ердем, Стівен Янг у Луї Вітон і Давайн Джой Рендольф у Джованна Луї. Схоже, що Critics' Choice Awards двадцять двадцять чотири була ще однією репетицією перед Оскаром, підводячи підсумок у порівнянні із результатами Золотого глобусу, то тут є багато схожого, але є деякі нюанси. Знову повторилася історія із найкращим фільмом «Опенгеймер», найкращий режисер Крістофер Нолан, найкраща актриса. На Golden Globe була Лілі Гладстоун, тепер обрали Ему Стоун, найкращий актор другого плану знову Роберт Дауні-молодший, найкраща актриса другого плану знову Давайн Джой Рендольф. Маестро знову залишився без нагород. Минулого разу також без нагород залишився My December. І цікавого, найкращий актор пішов актору Полу Джаматті за «Залишених», і це додає інтриги у категорію, в якій, здавалося б, уже все давним-давно вирішено. Найкращий анімаційний фільм тут уже не Хаяо Міядзакі, а Марвел «Павутина всесвітів». За кращий монтаж нагороду отримала не Тельма Скунмейкер, а Дженніфер Лейм, яка набирає оборотів. Маленька ремарка і цікавий момент відносно Дженніфер Лейм про те, що вона працювала у шести проєктах разом із Ноа Баумбахом, але лише із Крістофером Ноланом вона змогла отримати шанс на Оскар. При цьому борючись із високою ймовірністю, в тому числі і з Барбі, де Ноа Баумбах один із сценаристів. Цікавий меч. I Am Just Ken у виконанні Райана Гослінга все-таки підрізав ще одну пісню із саундтреку Барбі What Was I Made For Біллі Айліш. У Critics' Choice Awards Барбі мала вісімнадцять номінацій, це рекорд для Барбі, але забрала лише шість нагород. При тому, що фільм залишився із найкращим оригінальним сценарієм, найкращий адаптований у американського чтива, і залишився серіал «Барбі» із найкращою комедією. Для порівняння, фільм «Опенгеймер» перетворив тринадцять номінацій на вісім нагород, включаючи топові нагороди, які ми вже згадували неодноразово. Залишені також є тріумфатором цього вечора. Цей фільм дуже добре розігрує свої середнячкові, скажімо так, карти, три статуетки за підсумками вечора. Просто браво. На даний момент Кіліан Мерфі – актор із найбільшою кількістю нагород критиків у категорії «Найкращий актор». Покажу вам атмосферні фотографії із премії Critics' Choice Awards двадцять двадцять чотири. Тут і Райан Гослінг, який отримав нагороду за найкращу пісню I'm Just Ken, і його здивування. Райан повторив оцей мем. <laughs> Педро Паскаль, який поєднав свій костюм із перев'язкою, воз'єднання Білі Айліш і Тома Холланда, однакові футболки Джуліани Мур та Чарльза Мелтона, селфі Ке Хай Дзюнь і Віла Фаррела. Неможливо не згадати чудову Марго Роббі у червоній шкіряній сукні з трояндами. Троянди тьмяніють на фоні діамантових сережок і каблучки, які важать разом майже сто карат. Червона доріжка порадувала нас і неочікуваними дуетами, і е, зафіналимо цей випуск прекрасними фотографіями ще раз переможців Critics' Choice Awards авторства Грега Вільямса. Обожнюю його фотографії, вони якісь в нього найбільш атмосферні і живі, і показують дійсно емоції, щирі емоції. Тому вітаємо, звичайно, всіх переможців у всіх категоріях із заслуженими перемогами. І, звичайно, будемо спостерігати, хто далі як буде рухатися у цій турнірній таблиці. Тому чекаємо з нетерпінням на результати Еммі, які вже є у моєму Telegram-каналі. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, підписуйтеся і будемо чекати на Оскар.
Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада, що ви були зі мною. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Діліться, будь ласка, своїми думками відносно переможців, відносно нарядів, відносно реакції Райана Гослінга на перемогу у категорії «Найкраща пісня». За які фільми вболівали і продовжуєте вболівати ви, і серіали в тому числі. А я хочу попросити вас, звичайно, не забувати підтримувати наших хлопців та дівчат, найсильніших людей, найсміливіших людей нашої країни, які захищають нашу державу, які боронять її кордони від ворога. Будь ласка, прошу вас, підтримуйте перевірені донати, це дуже важливо для нашої загальної перемоги. І прошу вас не забувати про пухнастиків на локальному рівні гривнею, кормом, донатом, сіном, теплим одягом, пустити переночувати, підгодувати, дати можливість погрітися в теплому місці. Підтримуйте, поширюйте інформацію про те, про тих тварин, бездомних, безхатніх тваринок, яким потрібна наша допомога. Таким чином ми зможемо врятувати як мінімум одне життя наших чотирьохлапих друзів. Ну що ж, я сподіваюся побачити вас у новому відео і сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. До зустрічі в новому відео, скоро побачимось. Все, bye-bye!